У Києві перший дзвоник пролунав усього за кілька годин після вибухів та скасування повітряної тривоги. Утім, попри все, свято знань у столиці провели. Наші кореспонденти побували на урочистій лінійці в одній зі шкіл.
У цій київській школі у перший день навчання урочистості з міркувань безпеки тривають лічені хвилини. Перший дзвоник лунає після того, як лише кілька годин тому в цьому самому районі гриміли вибухи.
А так як сьогодні зранку, бачите, діти багато не виспалися, тому що тривоги дуже це налякало наших діток. Сподіваюся, що цього навчального року буде менше у нас тривог і ми менше будемо в укриттях.
На те, що дітям доведеться якнайрідше чути сигнали повітряної тривоги, сподіваються й батьки. У Петра син пішов у перший клас.
Привели дитину сьогодні на перший день знань. Враження то хороші. Просто щоб тільки було в них дітей мирне небо над головою.
У разі повітряних тривог у навчальному закладі є укриття.
В умовах війни стартуємо, як зазвичай. На жаль, третій рік поспіль ми зустрічаємо наших дітей в умовах воєнного стану. Тому, в принципі, цей навчальний рік для нас не є новим з цієї точки зору. Ми готові до нього, абсолютно всі ризики, думаю, що абсолютно всі ризики ми врахуємо в роботі і працюємо як зазвичай.
Директорка показує нам сховок, каже, укриття розраховане навіть на більшу кількість дітей, ніж цьогоріч навчатимуться у школі.
Ми бачимо, що територія укриття розподілена між класами, показчики класів на стінах. Наші дітки, от у нас, до речі, зараз такий навчальний процес. Наші дітки, нагадуємо їм, де вони перебувають під час тривоги.
Також за безпеку учнів у школі протягом усього навчального року відповідатиме представник муніципальної поліції.
Інспектор поліції, який буде безпосередньо під час освітнього процесу знаходитись в закладі освіти і допомагати за потреби забезпечувати безпеку.
У батьків та вчителів свій клопіт, у першачків свій, нове місце, нові відчуття, багато незнайомих людей.
Я спершу боявся, але вже добре, бо я познайомився з друзями.
Не розгубитися дітям допомагатимуть учителі. Після коротких урочистостей ведуть учнів у класи.
Сьогодні маємо змогу зустрічати першокласничків. До нас прийшли чудові дітки, які вперше побачили нашу школу, познайомилися з нашим закладом.
Учителі наголошують, перший дзвоник для українських школярів нині не лише сигнал про початок нового навчального року, це ще й певний символ незламності нашого народу та віри в майбутнє. Катерина Самойленко, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.